Привіт, народ, ми з України. Значить, завдяки таким людям, як Роман, канал Техноворон, який наглядно показує, що такі тракторці дійсно працюють і не розсипаються, і навіть тягають такі достойні плуги, як той Вірек два по двадцять п'ять. Ой, по двадцять, по двадцять п'ять кажу. І ще такий чолов'яга є Віталік, який є автором відео, як він тягав дискову борону, теж тракторець такого типу. От, і в нього вже закопувався трактор по відпрацьованій землі, де м'якше. І він знайшов такий, би сказати, лайфхак, довантажувач з пружини. Бо каже, я теж робив цього довантажувача, але до нього треба мати голову. І ми так само робили довантажувача до цього плуга, і вроді би центральний він під кутом стояв, ну але ставало тільки все гірше з тим довантажувачем. Так що е, пробуємо робити довантажувача на саморобний плуг з пружини. А щоб легше було зрозуміти, е, що це таке і з чим його їдять, тут зараз буде вставочка відео, як хлопці зробили довантажувача з пружини. Там нам тракторець ще з мотоблоку зроблений, і який результат до і після встановлення цієї пружини. Надіюся, автора цього відео, ну, не, не образиться, що я їх шматочок вставлю, щоб було наглядніше видно, як воно працює. Так що дивимось.
Зараз покажемо довантажувач на такий маленький трактор. Довантажувач ваги. Це він іде без довантажувача. І ми бачимо, що він буксує. А зараз ми вчепимо довантажувач. А ну стій! Чіпляй! Поки що на тракторі гідравліки нема, підіймаємо так. А тепер довантажувач. Така є штучка. Опускаємо. Ззаді груз, щоб плуг був тяжчий.
Глибини ніхто не зачіпає. І все, вуаля! Як бачите, глибину.
Ну, а ми зараз будемо пробувати щось подібне зробити. Е, те, як пружину, яку міг таку знайшов, ну пружина, повірте, достатньо така е, туга і серйозна. І я бачу, як хлопці працюють, то там, як задіяна ця пружина на, типу, на довантажувач, то там витки між кольцями, ну там вони крепко не ходять. Так що, думаю, е, справимося ми з цією пружиною. Е, у нас тут, в принципі, все готово. Е, доварюють стоєчку, щоб більший був якби кут е, на пружину. Але в нас тут є стойка від е, відрізного диска. Так що нам остається прицепити пружину до цієї стойки і трошки доточити ланцюга, бо пружина все одно короткувата. А що з цього вийде, зараз побачимо. Ну, скажу, я як побачив цей відос, як хлопці цю пружинку встановили, так би сказати, я був, м'яко вражучи, шокований. Як це так і як воно працює. Тут, от дивіться, тракторець закопувався, а тут аж шурує, як йолки-палки. Так що, як би сказати, гріх не скористатися моментом і такою обалденною підсказкою і не спробувати такий варіант собі. Ось так наглядніше буде видно, як зацеплена пружина і за що. Тому що бачу, Віталік на дискову борону доварював таку стоєчку, щоб, кажу, щоб кут був гостріший, щоб цепляється він там, де центральний вінт, друга частина. Ось така конструкція. Цього гідравліку пустили нав'язку, плуг встав на місце, пружина, як би сказати, війшла в своє робоче положення, трошки натягнулася, але плуг ще піде глибше, так що вона е, ще дасть своє. Якось так. Як на відео дивишся, все просто, а як воно покаже, побачимо, чи ця пружина підійде, чи ні. Що думаєте, пишіть на рахунок цього в коментах. Дякую за перегляд, всім удачі, ЗСУ респект і повага. Валіть русню.